Чоловіче, виходьте, давайте, бо ми не поїдемо, зараз будемо викликати сюди всіх підряд.
Машина не підлягає перевірці.
В смислі не підлягає? Ну, тобто, е, тобто за нами було слідкування і машина не підлягає перевірці. Ситуацію. Хто, що, коли, коротше. Віталій Борисович, скажіть, будь ласка, що відбулося е, тут біля е, нової пошти номер тридцять шість у Вінниці на проспекті Коцюбинського?
М, Даний транспортний засіб їздить по місту на зовсім різних номерних знаках. Вони їх змінюють, чи в них якісь резервні є.
Оцей Фіат, так?
Да.
Типу.
Е, В тому числі неодноразово бачив біля мого транспортного засобу по місту його. І сьогодні він попав мені теж в поле зору. Е, Прийнято було рішення все-таки перевірити, можливо, це якась манія. Е, встан- Через е, додаток простий, е, доступний всім, встановив, що даний автомобіль не підлягає реєстрації по цьому номеру, тобто цей номер не, від, не відноситься до цього автомобіля, його не існує. Було прийнято рішення викликати працівників поліції та там Служби безпеки України для того, щоб встановити, що це за автомобіль.
От ми бачимо, да, працівники поліції.
Е,
Е, там от у нас вони, е, вони кажуть, що вони нічого не можуть подивитися, ніяких дій вчинити.
Так. Тут були і патрульна поліція, і всі інші служби.
І, по суті, е, ми викликали вже Службу безпеки України.
Угу. Угу.
Хочемо подивитися, хто ж сидить взаді, е, на задньому сидінні. Ми стукали, вони не відкривають. Він, вірніше, чоловік в капюшоні, е, можливо, це кілер. Ми не знаємо. Хочемо подивитися. Ні, ну все може бути.
Або, або зловживання службами іншими.
Ось, да, хочемо встановити.
<laughs>
Після розслідування Бігуса е, такі дії, вставати на граблі на ще одні. Ну, удачі. Будемо.
За тобою також, наскільки я знаю.
Да, за мною треба сказати, що е, за мною теж слідкував Мерседес. Е, я казав, але ну, от потрібно було перевірити це все. Але от вже зловили дану особу, вона взагалі не виходить. Ми не знаємо, може це кілер, а може це не кілер, а може це просто, коротше, працівник якоїсь спецслужб чи е, управління стратегічних розслідувань, ми не знаємо. Будемо дивитися. Де він ззаді сидить? Відкрийте, будь ласка, вікно. Ау! Відкрийте, будь ласка, вікно. Чи двері?
Ні. Я чекав поліцію, поліцію не підходить.
Автомобіль на лівих номерах. Ще не б'ється. Що він там?
Та сидить ззаді, он.
Доброго дня, покажіть, будь ласка, ваші документи. Ну, отлично. Ну, робіть щось, ребята.
А?
Машина не підлягає перевірці.
В смислі не підлягає? Ну, тобто, е, тобто за нами було слідкування і машина не підлягає перевірці. Отлично. Дякую, що ви повідомили нам про дану подію. Віталік, давай будемо писати заяву. Можете прокоментувати.
Та нічого, просто в, на сьогоднішній день за журналістами можу слідкувати. Можу слідкувати, перевіряти, перевіряти, де знаходяться, з ким спілкуються, контакти, все.
Оцю от ситуацію. Хто, що, коли, коротше.